Дивіться, якщо у вас є ось таке дерево, яке на вигляд не похоже ні на дерево, ні на що, і ви не знаєте, що з ним робити, це дерево яблуні. Ви маєте завжди підійти до дерева і подивитися, що з нього можна зробити. Знайти молоді пагони. Ось в нашому вигляді я бачу, ось є такий молодий пагін. Тако підійдіть тепер ближче. Підійдіть ближче, ближче, ближче сюди аж ось. Подивіться, це дерево вбито цикадкою, не оброблялося, все в мохах різних. Коротше, повністю вбите дерево. Но і навіть такі дерева можна відновити. Дивіться, показую, як це треба зробити. Отак от, чуть-чуть далі станьте. Видно, так?
Да? Угу.
Дивіться, тут я знайшов, що це центральний провідник. Ось тут росте гілка. Можна було б зробити два варіанти. Зрізати повністю на цю гілку і цю гілку тут кінчик прирізати, щоб пішло активізація росту самого дерева, щоб воно почало відновлятися. Бо тому що якщо вже таке дерево кропити, це вже краще взагалі нічого не робити. Ну, в нашому випадку є ось такий молодий пагін. Що я в ньому роблю? Я його легенько прирізаю. І це все я вирізаю ось так, дивіться, бачите? Ось на такі о пеньки. Все. І ці всі, виходить, відростки я забираю. Ось, дивіться, вийшло таке дерево. Що мені це дасть? Може бути, що з цього пенька піде молода гілка раз, молода гілка два, піде сюди, воно, звичайно, обробиться, візьметься легесечка щіточка, є така щіточка по металу, але вона з жовтими, жовта має бути, обов'язково золотиста, вона йде м'якша. І це все треба буде щухати. Звичайно, зараз покропиться все мідними препаратами, захиститься, вб'ється вся ця цикадка і все остальне. Що воно нам дасть? Оцей зріз нам дасть тут активізацію нових гілок. І на наступний рік я це відео зніму. Ще тут зроблю такий пеньочок. І на наступний рік я це відео знімлю і побачите, як буде чудово виглядати це дерево. Все тоді, дякую.